GeForce R T X сорок дев'яносто у маленькому корпусі з Core i сім тринадцять сімсот K, повнорозмірною ей ті екс платою та рідинним охолодженням. Чи це взагалі реально? Перед вами Jonsbo D сорок, один із небагатьох корпусів без компромісів, який можна зарахувати до Small Form Factor або S F F. Підтримка повнорозмірних материнських плат, блоків живлення, ненажерливих відеокарт та топових повітряних та рідинних систем охолодження. Зірка цієї збірки – найненажерливіша R T X сорок дев'яносто у виконанні Asus TUF Gaming. чотириста п'ятдесят ватів апетиту в стоці, величезний радіатор довжиною в триста п'ятдесят міліметрів. Сам факт, що ця велетенська карта взагалі помістилася в даний корпус, вражає. Додамо до чотирьохсот п'ятдесяти ватів ще й двісті п'ятдесят ватний Core i сім тринадцять сімсот K, і ми отримаємо справжнє випробування для будь-якого корпусу, що вже й говорити про невеликий Jonsbo D сорок. Блок живлення Asus R O G Strix на кіловат із золотим сертифікатом не дасть нашій R T X сорок дев'яносто зголодніти, а материнська плата M E G Z шістсот дев'яносто Torpedo від M S I з вісімнадцятифазним V R M на сімдесятиамперних збірках не буде стримувати тринадцять сімсот K, як і тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять Fury Renegade з частотою шість тисяч чотириста мегагерців і таймінгами C L тридцять два. Бракує лише одного – достатнього об'єму повітря в такому маленькому корпусі, щоб все це гарне, недешеве і гаряче залізо не задихнулося. Перейдімо відразу до максимального навантаження. двадцять хвилин Cinebench R двадцять три і Furmark. Гарячіше вже точно не буде. Процесору дуже жарко. Навіть із S R O та в Gaming L C двісті сорок i сім тринадцять сімсот K швидко підкорив сто градусів і можна забути про буст у п'ять і три гігагерци. Оперативна пам'ять Fury Renegade D D R п'ять шість тисяч чотириста також не мерзне. п'ятдесят три з половиною градуси – це чимало, але в межах норми. Залишилися питання до R T X сорок дев'яносто. Судячи з показників температури, все начебто в нормі. шістдесят шість градусів чіпа та шістдесят вісім G D D R шість X відеопам'яті. Але чому тоді так сильно просідає F P S та завантаження графічного процесора у Furmark? Схоже, у киплячого центрального процесора просто не залишається ресурсів на Furmark. Його і так ледве вистачає на Cinebench. двохсотсорокаміліметрова S R O не в змозі його охолодити, адже їй доводиться пропускати через свій радіатор повітря нагріте відеокартою, яка виділяє чотириста з гаком ватів тепла. Чи повториться подібна ситуація в якійсь графічно важкій грі? Давайте перевіримо це в Hitman три у роздільній здатності чотири ка з увімкненими R T відображеннями. Процесору в грі стало легше, ось і обіцяні п'ять і три гігагерци продуктивних ядер, але його температура місцями сягає вісімдесяти шести градусів. Це не окріп, але все ще забагато, як для ігрового навантаження. Стовідсоткове завантаження графічного процесора теж не видно, і це вина процесора центрального.
Так, у сорок дев'яносто промені Хітмена навіть у чотири ка упираються в центральний процесор. Якщо ви все ще хочете приборкати таку міць у Jonsbo D сорок, то у вас є єдиний варіант – кастомна система рідинного охолодження. А коли заходить мова про кастом, то особисто мені на думку спадає лише один бренд – E K Waterblocks, помпа резервуар, два двохсотсорокаміліметрові радіатори, водоблоки для процесора та R T X сорок дев'яносто, сто двадцятиміліметрові вентилятори та латунні трубки. Все це продукція словенської компанії E K W B, де-факто галузевого стандарту кастомного охолодження. Про всю цю візуальну розкіш можна говорити довго. Якщо вам цікава кожна деталь системи охолодження та комплектуючі в цій збірці, вся інформація буде в описі під відео. Але нас насамперед цікавить ефективність охолодження. Отже, максимальне навантаження, двадцять хвилин безперервного Cinebench R двадцять три та Furmark. Почнімо з процесора. Знайомі сто градусів і навіть невелика втрата у сто мегагерців максимальної частоти в багатопотоці. Але температура оперативної пам'яті цього разу зупинилася на позначці сорок дев'ять градусів. На перший погляд, температура графічного процесора зросла з шістдесяти шести до сімдесяти шести градусів. Невже фейл? Уважні глядачі вже зрозуміли, що ні, це не фейл. У порівнянні з F P S зі стоковим охолодженням, що постійно просідав, на кастомному ми отримали стабільні п'ятсот кадрів на секунду з енергоспоживанням в чотириста п'ятдесят ватів, тоді як у стоці воно падало до трьохсот п'ятдесяти. Виходить, що розпечений тринадцять сімсот K з кастомним охолодженням все ж таки може постачати необхідні п'ятсот кадрів Furmark відеокарті, а та у свою чергу працює на всі свої чотириста п'ятдесят ватів. А якщо поглянути на роботу системи в тесті Hitman три, то не можна сказати, що ми отримали якийсь буст фреймрейту. Температура графічного процесора залишилась приблизно на тому ж рівні, але температура процесора центрального відчутно знизилась з пікових вісімдесяти п'яти до сімдесяти семи градусів. Знизити ще температури при бажанні можна, піднявши швидкість обертання вентиляторів, але тоді шуму стане більше, ніж до апгрейду. Залишилося порівняти шум системи до та після переходу на кастомну ес ер о. Сток працював із налаштуваннями за замовчуванням. Кастом працював із вентиляторами на тисячу шістсот обертів на хвилину та з максимальною швидкістю роботи помпи E K Quantum Kinetic F L T вісімдесят D п'ять. Загалом дива не сталося, надто багато тепла в такому маленькому корпусі важко відвести. Але незважаючи на тісний корпус і, як наслідок, невеликий об'єм рідини в контурі ес ер о, експеримент все ж таки вдався. шістсот п'ятдесят з гаком ватів тепла без просадок F P S у Furmark вже перемога. Але ай п'ять тринадцять шістсот K, на мою думку, у такій збірці виглядав би доречніше. Напишіть у коментарях, як вам така збірка, яке б залізо ви поставили в такий невеликий кейс. Дякую вам за перегляд та бережіть себе.